Добрий день, дорогі наші дошкільнята. Я сьогодні відкриваю двері своєї хати на двір, дивлюся, переді мною лежить листочок. В ньому написано таке. Лариса Олексіївна, перевірте своїх дошкільнят, як вони знають рослини саду і лісу та вміють розв'язувати задачки. Горобчик. Очевидно, горобчик в дзьобику приніс цей листочок, поклав його в мене на порозі і чекав, щоб я його прочитала і з вами завдання такі виконала. Ну що ж, давайте почнемо виконувати такі завдання, а я горобчикові обов'язково перекажу, як ви сьогодні працювали. Отже, давайте зараз, діти, я вам виконаємо таке завдання. Я вам буду показувати малюнки із зображенням рослин, на яких вже є плоди, а плід – це те, що дозріває на рослині. А ви мені будете говорити, де ця рослина росте – в лісі чи в саду. Ви сидите в кімнаті, голосно, перед телефоном відповідайте. Не соромтеся нікого. І я надіюся, що ви будете правильно відповідати. Отже, я показую малюнок, ви кажете, як ця рослина називається, і кажете, де вона росте. Це що за рослина? Це вишня. Вірно. Де росте вишня? У саду. Добре. Це що за рослина? Береза. Правильно. Береза де росте? І в лісі, і може рости на подвір'ї, звичайно. Наступна рослина. Це чорниця. Правильно. Чорниця де росте? В лісі. Наступна рослина.
Це ожина. Де росте ожина? Ожина росте в лісі, вірно, і ожина росте і в саду. Є садові сорти ожини. А це що за смачна рослина? Це полуниця. Полуниця росте у саду. Ой, а це що за рослина? Це брусниця. Брусниця росте в лісі і може рости у саду. Садовий сорт брусниці. Росте в саду. А це що за рослина? Це дуб. Дуб росте у лісі. Вірно. І ще одна смачна рослина. Це смородина. Яка вона на колір? Чорна. Смородина росте в саду. Діти, і на цих малюнках, яких я вам показувала, і взагалі багато плодів, які достигають осінню, влітку, ми їх можемо зберегти. А як ми можемо їх зберегти? Щоб такі, наприклад, плоди, як смородину, полуницю, вишню, чорницю, яблука, сливи і багато інших фруктів, які дозрівають у лісі, в саду, ми могли споживати цілий круглий рік. Як ми можемо це зробити? Наприклад, смородину, вишню, полуницю і інші. Як ми можемо зберегти? Звичайно, зварити з них компот і законсервувати в банці. Так, скласти в банку, додати цукру, залити гарячою водою кип'яченою і простерилізувати. Ви бачили, мабуть, як мами це роблять. І закрити металевою кришкою банку. Отже, таким чином ми можемо зберегти на певний період ягоди і фрукти.
Ще що ми можемо зробити з яблук, чорниці, малини, вишень? Звичайно, зварити варення, подрібнити їх і проварити певний час у цукрі, скласти у банки і щільно закрити. Ще що можна з них робити? Діти, щоб зберегти на довгий час, є такий український спосіб висушити і яблука, і груші, і сливи, і вишні, навіть ягоди малини, смородини, розкласти на спеціальний посуд дечка і певний час висушити при гарячій температурі. В печі, в духовці, зараз є спеціальні сушарки. І таким чином ці фрукти, ягоди будуть довго зберігатися. А, наприклад, такі овочі, як капуста, огірок, помідор, ми можемо ще одним способом зберегти – це засолити. Додати до них солі, скласти в посуд, до огірків, помідорів додати ще воду і таким чином овочі, адже капуста, помідори, огірки – це овочі, будуть довгий час зберігатися. А скажіть, діти, а картоплю, буряки, моркву, яблука, як ми можемо ще зберегти? Звичайно, вони можуть зберігатися довгий час, але обов'язково їх треба помістити у холодне приміщення. А як таке приміщення називається, яке є в кожному дворі? Звичайно, це погріб. Діти, Горобчик ще просить, щоб з вами виконати таке завдання, як задачки. Що таке задачка? Задача – це певне завдання, щоб ви могли порахувати, скільки чого де знаходиться. Я вам показую тарілку. На тарілці лежать. Що лежить на тарілці?
Що це за фрукти? Сливи, які достигають, звичайно, у осінню. Ну, саме перше, ніж ми виконаємо задачку, скажіть мені, будь ласка, чим ця слива відрізняється від цієї? Ця слива в мене в правій руці, ця слива в мене в лівій руці. Ну, звичайно, саме перше, сливи відрізняються одна від одної формою, тобто зовнішнім виглядом. Ця слива велика, ця слива мала. А чим вони подібні? Кольором, звичайно, тому що за кольором сливи які? Сині. Отже, давайте попробуємо розв'язати задачку. На тарілці лежить, рахуємо, скільки лежить великих слив. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять великих. А скільки малих? Один, два. Отже, задача. На тарілці лежить п'ять великих і дві маленьких сливи. Завдання. Скільки всього слив лежить на тарілці? Скільки всього слив лежить на тарілці? Діти, щоб дізнатися, скільки лежить слив, треба всі сливи порахувати. А тепер рахуємо, скільки слив лежить на тарілці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І відповідаємо. На тарілці лежить сім слив. Діти, скажіть, що я тримаю в руці? Це горіх. Який це горіх? Де він росте? Це волоський горіх. І він росте в саду. Так. Скажіть, скільки горіхів я тримаю в обох руках? Скільки горіхів я тримаю в обох руках? Порахуйте.
Я знаю, що ви порахували вірно. В обох руках я тримаю 10 горіхів. З правої руки я 5 горіхів покладу на тарілку. Скільки горіхів залишилося у мене в руках? Скільки горіхів залишилося в мене в руках? Ще раз повторюю завдання. Скільки горіхів було в мене в руках? 10. 5 горіхів я поклала на тарілку. Залишилося скільки горіхів у руках? Вірно, 5. Я знаю, що ви правильно рахували. Діти, а тепер я хочу вам показати ще одного горішка. Подивіться, він такий маленький. Це теж горіх. Горіх цей називається ліщина. Він росте в лісі, але є такі сорти ліщини, які ростуть і в саду. Отже, це горіх волоський. Цей горіх називається ліщина, лісовий горіх. І ось у мене в руках листочок ліщини, а це листочок волоського горіха, того, що росте в нашому саду. Діти, скажіть мені, чим вони відрізняються? Звичайно, зовнішнім виглядом. Цей листочок ліщини ось такий витягнутий, а листочок горіха, дивіться, яку має форму і вигляд, ніби на одному стебельці розміщено багато листочків. А чим вони подібні між собою? Чим усе листя подібне? Ну, звичайно, кольором. Поки що тут переважає, поки що, зелений колір. На листі волоського горіха де-не-де є жовтий колір, а через деякий час і листочок ліщини, і листочок волоського горіха стануть жовтими, і всі наші дерева стануть жовтими, червоними, коричневими, заграють усіма відтінками осені. І ось-ось почнеться золота осінь. На сьогодні все. До побачення.